Привіт! Люблю готувати щось із творогом. Те сьогодні приготуємо дуже смачний пиріг. Для цього нам потрібно взяти два яйця, дві столові ложки цукру і на кінчику ложечки сіль. Збиваємо блендером до збільшення маси. Додамо дві ложки олії і сто — сто двадцять грамів кисляку або кефіру. І обережненько перемішаємо. Сюди ж додамо ваніль. Перекладаємо збиті яйця у більшу ємність. Додаємо розпушувач, трішечки і двісті грамів борошна. Ретельно розмішуємо чи ложечкою, чи лопаточкою, щоб не було ні грудочок, ні комочків. Звичайно, це краще робити лопаточкою до такої однорідної маси. Відставляємо і готуємо творог.
Тим часом готуємо творожну масу. триста грам творогу, вбиваємо яйце, додаємо ванільний цукор, пакетик, хто любить. Хто не любить ванільного цукру, можна додати просто цукор. Сюди додаємо знову ж таки цукру одну столову ложечку або дві, дивлячись, який творог. Якщо кислуватий, то додаємо дві чи півтори ложки, якщо ж не кислий, то досить і однієї ложечки. Я додаю дві ложки через те, що творог у нас кислуватий. Сюди додаємо одну столову ложечку сметани з гіркою, з такою хорошою. І переб'ємо погружним блендером, щоб не було комочків. На цьому етапі можна творожну масу спробувати, щоб вона була помірно солоденька, тобто хто яку любить. Погляньте, яка вона получилася масляниста, однорідної маси і дуже така смачненька. Тісто виливаємо у форму. На тісто викладаємо творожну масу. Ось таким візеруночком викладаємо. Можете викласти із мішечка, створити візерунок, так як на торт робите. А можна творожну масу викласти просто з кондитерського мішечка, утворити якийсь візерунок. І після цього ставимо в розігріту духовочку до запікання. Пиріг ми витягли з духовки, погляньте, яка красота получилася. Ніжний, пишний, м'який, безподобний. Зверху пиріжок притрусимо сахарною пудрою.
Сама ніжність. М'який, як пушинка. Тільки погляньте, яка це красота. Приготуйте обов'язково такий пиріжок і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайк. Пиріжок, погляньте тільки, який він м'який, який він пухкий, як наче лебединий пух. І незвичайно, надзвичайно смачний.